Щирі вітання! Дякую новим підписникам. Дякую за увагу до проекту. Ми продовжуємо наші зйомки в Черкаському обласному краєзнавчому музеї. А наші казки продовжують тішити нашу аудиторію. До вашої уваги казка «Івасик Телесик». Її Іван Рудченко записав колись давно на Полтавщині. Івасик Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід з бабою. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай мені там деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й колихатиму. Ото буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався дід, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише і пісні співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, стань з ніжками і з ручками, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж доки полягали вони ввечері спати. А вранці встають, аж з цієї деревинки та став синочок маленький. Вони так зраділи, що Боже, та й назвали того синочка Івасик Телесик. Росте той синочок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не натішаться з нього. От як підріс він, та й каже: Зробіть мені, тату, човен золотий, а срібне є веселечко, буду я рибку ловити та й вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце, спустили на річку, він і поплив. Та оце плаває Івасик Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть і знову попливе, а мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, синку, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий кликатиме, то пливи далі.
От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем та й поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, прийшла до берега та й ну гукати грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. От мати наварила Телесикові обідати, понесла до бережка та й кличе. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він і почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човник та й поплив знову. А змія приходить до берега та знову грубим голосом. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені тоненький голосок, як у Телесикової мами. Коваль і скував. Змія пішла до бережка та й стала кликати. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він подумав, що то мати. Ближче, ближче, човника, до бережка, то ж мені моя матінка їсти принесла. Та й приплив до берега, а змія його хап! Схопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить: Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко Оленко, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та спечи мені Телесика, а я піду покличу гостей, та й будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, що аж каміння розпадається, та й каже: Сідай, Телесику, на лопату.
А він: "А коли ж не вмію, як його сідати?" "Та вже сідай", каже Оленка. Він поклав на лопату руку. "Так", каже. "Та ні, бо сідай зовсім." Він поклав голову. "Отак може." "Та ні, бо сідай увесь." "А як же? Хіба отак?" Та й поклав ногу. "Та ні, бо, каже Оленка, ні, не так. "Ну, то покажи ж як, каже Телесик, бо я не знаю. Вона й узялася показувати, та тільки сіла, а він за лопату шусть та й укинув її в піч і заслінкою піч затулив. А сам замкнув хату, заліз на превисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. "Зміючко Олено, відчини!" Не чути. "Зміючко Олено, відчини!" Не озивається. От вража Оленка вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думають, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись." Вони слухають, де це? Та знов: "Покочуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись." А він знову: "Покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись." Вони далі. Що воно таке? Давай шукати, дивитися, та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до коваля. "Ковалю, ковалю, покуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти." Коваль і покував. Вони як почали знову, от-от уже перегризуть. Коли це летить табун гусей. Телесик їх просить: "Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити." "Нехай тебе середні візьмуть", кажуть гуси. А змії гризуть, гризуть. Аж летить знову табун гусей. Телесик і цих просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та й понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Та й ці йому кажуть: нехай тебе задні візьмуть. А явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знову гризуть, відпочинуть та й знов. Аж лишить, аж летить іще табун гусей. Телесик так їх просить, так просить. Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. І ці йому кажуть: нехай тебе заднє візьме. Та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одним одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: гусе, гусе, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно йому й каже: сідай, та й ухопило його на крила. Та втомилось сердешне, так низько несе, а змія за ним, чи не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусеня принесло та й посадовило Телесика на причілку хати, а сама ходить по двору, пасеться. Сидить Івасик Телесик на причілку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору: а мені. От вона знову виймає пиріжка. Оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А Телесик знову: а мені. Вони й почули. Що це? Чи, чи чуєш ти, діду? Щось наче нас гукає. Та то, каже дід, мабуть, так учувається. Та баба знову: оце тобі, дідусю, пиріжок, а це мені. А з надвору Телесик: а мені. От же ж таки хтось озивається, каже баба, та зирк у вікно, аж там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату, та такі раді. А гусенятко ходить по двору, то мати й побачила. Он гусенятко ходить, піду впіймаю його, заріжу.
І вже хотіла було йти, а Телесик і каже: "Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був". От вони нагодували, напоїли, ще й під крильця пшонця насипали. Так гусеня далі й полетіло. От вам казочка, а мені бубликів в'язочка. Хто слухав, той молодець. До наступних зустрічей!